Спадкоємцям Карла Великого не вдалося зберегти створену ним імперію. Вона розпалася на кілька частин, на чолі кожної став свій король. Але навіть ці держави не були об'єднані. Великі сеньори, герцоги та графи, хоч і були королівськими васалами, вважали себе повновладними у своїх землях. Лише два-три місяці на рік вони мали перебувати на службі в короля. Решту часу вони були законними господарями своїх володінь. Проводили тут суд, призначали та збирали податки, карбували власні монети, тримали власну армію. Війська були повністю підпорядковані тільки їм, адже за правилом «васал мого васала не мій васал», васали великих сеньорів були вільні від зобов'язань перед королем. Природно, авторитет королівської влади був не дуже великим. У кращому випадку до короля ставилися як до першого серед рівних. У Західнофранкському королівстві авторитет і могутність каролінгів занепали до такої міри, що в середині десятого століття їх головні суперники, графи Паризькі, усунули їх з престолу. Королем став Гуго Капет. Перші капетинги, так стали називати його нащадків, теж не були сильними королями. Їхня реальна влада поширювалася лише на невелику територію власного домену від нижньої течії Сени на півночі до околиць Орлеана на півдні. Ця територія отримала назву Іль-де-Франс – острів Франції. Навколо цього острова вирувало розтерзане міжусобними чварами непідвладне королю море володінь герцогів і графів. На власній землі король теж не відчував себе повновладним правителем, то тут, то там на ній височили замки великих феодалів. У тисяча сто восьмому році королем став Людовік шостий, а його васали прозвали його Товстим. Але цей товстун показав себе енергійним, розважливим і далекоглядним правителем. Вирішивши зміцнити свою владу, він почав з того, що навів лад у власних володіннях. Він будував фортеці, ловив і карав грабіжників, що лютували на шляхах Іль-де-Франс, руйнував та спалював гнізда розбою, замки бунтівних феодалів, розташовані в його володіннях. Звичайно, король сам не зміг би впоратися з опором своїх численних васалів, багато з яких були сильнішими за нього самого. Тому він звертався за підтримкою до дрібних рицарів і городян. Ті інші дуже часто були незадоволені утисками сеньорів. Король обіцяв їм пільги та привілеї, якщо вони перейдуть до нього на службу. І багато лицарів присягнуло на вірність королю, ставши його прямими васалами, позбавляючись одночасно від васальної залежності своїм колишнім сеньорам. Ці лицарі стали кістяком королівського війська.
У військовому відношенні король тепер менше залежав від своїх великих васалів. Міста допомагали королю в основному грошима. В обмін на цю допомогу король надавав їм грамоти, що підтверджували їх незалежність. Церква також підтримувала короля. Духовенство не менш ніж король прагнуло покласти край міжусобним війнам, які завдавали великої шкоди єпископствам і монастирям, та покарати панів-розбійників, багато з яких перестали навіть визнавати християнські порядки. Священники благословляли діяння короля та проповідували ідею божественності королівської влади. Вони заявляли, що головні регалії королівської влади – посудина з єлеєм, яка використовується в коронаціях, щит з королівським гербом з трьома ліліями та королівський стяг Оріфламма були отримані першим королем франків Хлодвігом прямо з неба, з рук самого Господа. Таким чином, священники стверджували, що кожен, хто противиться короні, виступає також проти Бога і церкви. Крім того, єпископи та аббати, як освічені люди, часто ставали радниками королів. Так, аббат паризького монастиря Сен-Дені Сугерій особливо прославився своїм розумом, цілеспрямованістю та відданістю ідеї об'єднання всіх французьких земель під владою короля. Він став головним радником Людовіка шостого та його сина Людовіка сьомого. Однак Людовік сьомий не дослухався до порад Сугерія так, як його батько. На початку свого правління здавалося, що він сповнений рішучості продовжити справу Людовіка шостого по зміцненню королівської влади. Людовік сьомий приєднав до свого домену купівлею та військовим шляхом деякі землі. Головним його успіхом став шлюб з герцогиною Алієнорою Аквітанською, в результаті якого територія Франції, так почали називати державу, збільшилася майже вдвічі. Але незабаром після невдалого хрестового походу він посварився з дружиною та, незважаючи на вмовляння своїх радників, в тому числі й Сугерія, розлучився з нею. Через деякий час Алієнора вийшла заміж за англійського короля Генріха другого, і він додав Аквітанію до своїх і без того чималих володінь у Франції. Через декілька поколінь нащадки Алієнори від обох її чоловіків-королів та їх претензії на французький престол приведуть до тривалого конфлікту між Англією та Францією, відомого як Столітня війна. Виправляти помилки Людовіка сьомого довелося його сину Філіпу другому. Цього короля пихаті васали вже не наважувались називати товстим, лисим або заїкою, як деяких його попередників. Згодом до його імені додалося горде прізвисько Август, і вчинки Філіпа другого повністю його виправдовували. Великий воїн, він став одним із лідерів третього хрестового походу на Святу Землю. За сорок три роки свого правління Філіп другий Август відібрав у англійських королів майже всі їхні французькі володіння, включаючи герцогство Нормандію.
Коли в тисяча двісті чотирнадцятому році англійський король Іоанн, уклавши союз з німецьким імператором, графом Фландрії та деякими французькими сеньорами, спробував повернути ці землі, Філіп другий завдав йому нищівної поразки в битві при Бувіні. Відтоді англійці називали цього свого короля невдаху не інакше, як Іоанн Безземельний. Філіп другий розширив королівські володіння не тільки на півночі, але й на півдні. У цьому йому дуже допомогли альбігойські війни, хрестові походи проти єретиків-альбігойців, які оселилися на півдні Франції, в Лангедоку та графстві Тулуза. Філіп другий приєднав до своїх володінь Тулузу, а його син Людовік восьмий завершив приєднання всієї південної Франції. До цього часу володіння французьких королів значно розширилися та вже займали практично всю територію сучасної Франції. Лише деякі з найбільш впертих феодалів продовжували чинити опір, і частина Аквітанії все ще перебувала під владою англійської корони. Тепер перед французькими королями постало нове завдання – організувати управління підвладною їм величезною територією, причому таким чином, щоб великі феодали навіть не думали протистояти королівській владі. Розв'язання цієї проблеми стало однією з головних цілей Людовіка дев'ятого. Йому вдалося провести ряд важливих реформ, в результаті яких воля короля стала законом не тільки в межах королівського домену, але й в приєднаних до нього землях васалів. Перш за все, він провів судову реформу. Найтяжчі злочини, такі як вбивство, підпал і образа короля, тепер розглядалися тільки в королівських судах. Представники королівського суду призначалися в усі округи королівства. Будь-яка людина, яка була незадоволена рішенням суду місцевого сеньора, могла звернутися до такого представника та вимагати перегляду вироку. Щоб уникнути можливих союзів місцевих феодалів зі своїми представниками, король досить часто змінював їх, переводячи з місця на місце. Судові поєдинки були заборонені. Тепер, якщо підсудні були незадоволені вироком, вони не влаштовували двобої, а зверталися до королівського судді. Заборонялися й міжусобні війни. Якщо ж один сеньор бажав оголосити війну іншому, він був зобов'язаний спочатку звернутися до короля за дозволом і чекати його рішення протягом сорока днів. Це правило отримало назву «сорок днів короля». Змінилася й структура королівського війська. Її головною силою були вже не васали короля з їхніми ополченнями, а наймані професійні солдати. Інші реформи Людовіка дев'ятого стосувалися введення єдиної системи збору податків та єдиного управління на всій території країни. Людовік дев'ятий також почав карбувати єдину королівську монету, яка була обов'язковою для прийняття у всіх підвладних йому землях. Наприкінці життя Людовік дев'ятий задоволено промовив: «Тепер у Франції тільки один король».
Справу Людовіка дев'ятого продовжив його онук Філіп четвертий Красивий. Він приєднав до королівських володінь графство Шампань та королівство Наварра. Однак, коли він спробував завоювати Фландрію, то зіткнувся з несподівано сильним опором місцевого населення. Обурені високими податками, накладеними новим правителем, жителі міста Брюгге однієї травневої ночі тисяча триста другого року підняли повстання, несподівано напавши на французький гарнізон та знищивши його. Це повстання, відоме як Брюггська заутреня, стало сигналом до повстання по всій Фландрії. Щоб придушити його, король послав сильне рицарське військо. Біля міста Куртре його зустріли повстанці, ремісники й селяни, озброєні піками та луками. В запеклій битві французькі лицарі зазнали повного розгрому. Фламандці зняли шпори з мертвих та знесли їх у міський собор, тому битву при Куртре часто також називають битвою шпор. Фландрія так і залишилась нескореною. Для ведення військових кампаній та утримання державного апарату Філіп четвертий потребував великих грошей. У королівській скарбниці їх часто не вистачало, і Філіп вирішив зіпсувати королівську монету. Тепер вона карбувалася не з чистого срібла, а з домішкою інших неблагородних металів. Король розплачувався зі своїми підданими цими монетами, але вимагав сплати податків золотом і сріблом на повну вагу. За це Філіп Красивий отримав ще одне, менш приємне прізвисько – фальшивомонетник. Але грошей все одно не вистачало, де тільки король не намагався їх дістати. Він відібрав у єврейських лихварів статки, вигнав їх з Франції, а потім за щедрий викуп дозволив їм повернутися і знову пограбував. Для того, щоб привласнити багатство ордену тамплієрів, якому він також був винен чималу суму, в тисяча триста сьомому році король звинуватив цих рицарів в єресі, а в тисяча триста чотирнадцятому році безжально розгромив його, засудивши великого магістра та інших керівників ордену до спалення на вогнищі. Але задовго до цього, в тисяча двісті дев'яносто сьомому році, король вчинив нечуване святотатство. Він намагався обкласти податком духовенство. Ніколи раніше єпископи та настоятелі не платили податків світській владі. Папа Боніфацій восьмий, обурений таким рішенням французького короля, пригрозив відлучити його від церкви. Тоді в квітні тисяча триста другого року Філіп, щоб показати, що він не боїться папи і що народ Франції готовий його підтримати, скликав збори всіх трьох станів – Генеральні штати. Вони мали підтримати рішення короля. Генеральні штати засідали в трьох палатах. Одна складалася зі світських лордів, особисто запрошених королем. В іншу обирали представників духовенства, а третя складалася з представників городян. Селянство на збори не допускали. Рішення приймали окремо, більшістю голосів, і тільки для остаточного рішення всі три палати збиралися разом.
Генеральні штати підтримали рішення Філіпа четвертого про введення податку на духовенство. Навіть самі священники підтримали його, йдучи проти волі папи, адже папство вже не було таким сильним, як раніше, і занадто багато залежало від волі короля в долі французьких єпископів та аббатів. Філіп четвертий був настільки натхненний рішенням Генеральних штатів, що наважився звинуватити самого папу. І в чому? В єресі. Коли Боніфацій восьмий виконав свою погрозу і відлучив його від церкви, король просто відправив війська до Риму і наказав їм взяти папу в полон. Боніфацій восьмий зустрів послів короля в церкві свого палацу зі словами: «Мене зрадили, як колись Христа, але я помру, як папа Римський». Через кілька тижнів він помер, не витримавши образ. Наступний папа, француз Климент П'ятий, вже підкорявся волі Філіпа. У тисяча триста дев'ятому році він навіть переїхав з Риму в місто Авіньйон на півдні Франції, ближче до свого покровителя. Почався майже семидесятирічний період так званого авіньйонського полону пап, коли їхньою резиденцією було це французьке місто, а не Рим. З тих пір французькі королі регулярно скликали генеральні штати, коли їм потрібно було прийняти важливі рішення, наприклад, ввести нові податки. Генеральні штати не могли видавати закони, але могли схвалювати або не схвалювати рішення короля, тобто все ж мали певні повноваження. Таким чином, у Франції почала формуватися станова монархія, особливий тип держави, в якому влада короля спирається на волю представників станів і в той же час частково обмежена нею. Філіп четвертий помер раптово. За ним один за одним пішли його спадкоємці. Династія Капетингів згасла, а скоро претензії на французький престол оголосили англійці, розпочавши руйнівну для Франції столітню війну.